Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти та загадки відгадати. Про що вони будуть, послухайте віршик. Дід, бабуся, тато, мама, брат, сестра і я. Це усе моя сім'я. Молодці, дітки, загадки будуть про сім'ю. Тож слухайте уважно та спробуйте їх відгадати. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Молодці. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама, вірно, дітки, молодці. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Правильно, молодці. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це мій тато. Молодці. Ще рідня у мене є. Всім питання задає. І вертлява, невеличка. Моя люба, так, сестричка. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь. Правильно. Молодці, діти, відгадали всі загадки. Дякую вам за увагу!